Про наші з вами гроші ми поговоримо із гостем студії. Це Володимир Лановий, голова Центру ринкових реформ. Вітаю вас, Володимире Тимофійовичу.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як ви бачите ситуація зараз в Україні з економічної точки зору? Вона погіршується, трохи покращується чи знаходиться на стабільному рівні?
Я думаю, всі самі люди знають, бачать, що ситуація не покращується, а погіршується, що ми купуємо менше, споживаємо менше, гіршу їжу беремо, в супермаркетах все менше людей зустрічаємо, тобто рівень життя падає, а виробництво не дає нам надії на підвищення заробітних плат. І в цілому можна сказати, що зарплата в Україні реально впала в цьому році, особливо великими темпами, до 25% приблизно четверта частина впала наших заробітків. А якщо в реальному обчисленні, то ще більше, тому що інфляція досягла 40%, це вдвічі вище, ніж планувалося на цей рік.
Як ви вважаєте, те, що от закладено в держбюджеті цього року, що з 1 грудня має бути все ж таки підвищено мінімальні зарплати і пенсії, це реально?
На жаль, міністр фінансів кривить душею, оскільки, що значить немає грошей в бюджеті? Так ви маєте 475-мільярдний бюджет. Знайдіть 5 мільярдів для лікарів, там, вчителів, науковців і так далі. Знайдіть 10 мільярдів для того, щоб не знижувати пенсії людям і так далі. Але ви знаходите гроші,
Але ж пояснюють тим, що 5% від ВВП на державний борг, на погашення боргу України.
ми це знали з вами, що борг є, що треба його обслуговувати кожного року, витрачається, ну там, 25, 40, в цьому році, в 2014-му більше ще витрачалось грошей з бюджету. Але ми знаємо, я хотів сказати фразу, що в бюджеті більше 100 мільярдів закладено грошей на підтримку збиткових трутнів державних монополій, компаній і банків, які надаються їм для покриття їх збитків. От скажіть мені, навіщо ці гроші витрачає держава в таких шалених обсягах? Всі економісти світу радять Порошенку, Яценюку, що ринкова економіка відрізняється саме тим, що підприємства заробляють, а не отримують з бюджету. У нас викривлена політика економічна, вона зменшує наші внутрішні ринки, але покриває збитки тих, хто і займається і корупцією, і провалює нашу економіку шляхом того, що вони мають величезні борги і збитки.
Ну і можна продовжувати ці слова. Особливо це стосується, я повторюю, державних великих національних монополістичних корпорацій. Їх треба розпускати якомога швидше, але уряду вони, мабуть, потрібні, тому що саме через ці корпорації здійснюються основні корупційні потоки в державі.
А якщо раптом розпустить уряд їх, як ви кажете, ці державні монопольні корпорації, то ми відчуємо це, одразу гроші підуть на українців.
Я вам розкажу, <clears throat> в 97-му році було утворено «Нафтогаз України». 114 самостійних підприємств війшли в її склад. Вся галузь була суперприбутковою. Перші роки, 5-6 років, і сам «Нафтогаз» був на 10-15 мільярдів гривень прибуток щорічний мав. Але поступово керівники підприємства, всі державні підприємства дбають про те, щоб прибутків не було, були збитки, тому що додатково можна отримати гроші з бюджету, показати, що провал в цілій галузі. Отже, якщо ми знову дамо змогу хоча б цій сотні підприємств самостійно працювати, то ми зразу отримуємо прибутки в нафтогазовій сфері.
Наступного року сьогодні міністр фінансів говорила, що наступного року розраховують підвищення української економіки на 2%. Як думаєте, це можливо?
Ну, мабуть, вона не знає, що всі такі схильні до нас світові міжнародні фінансові організації, як Світовий банк, як Міжнародний валютний фонд, кажуть, що в цьому році буде 8% падіння, 9% називають, а в наступному році буде продовжуватись падіння, але в менших темпах, 4%, можливо 3%. Я вам скажу, що ці прогнози світових економічних фінансових організацій надто оптимістичні. Вони і в минулому році говорили, що падіння буде меншим 3-4%, а падіння було 7%. Що ми маємо в цьому вже 2015 році? Перший квартал закінчили з падінням ВВП в 18%. Тобто вдвічі вище, ніж всі будь-які прогнози. Я вже казав, що інфляція в два рази вища, ніж було в прогнозах. Тому прогнози наших урядовців, як правило, мають метою заспокоїти громадськість, щоб продовжити своє перебування при владі, при керма. Але, на жаль, управляють вони нашим кораблем не досить вдало.
Ви знаєте, от я б особисто хотіла, щоб мене не заспокоювали, а щоб мене підготували до того, як я житиму далі, як житиме моя країна, щоб я була готова в фінансовому плані до якихось коливань.
Ну, є ще одна відповідь на ваше запитання. Можливо, ці люди, які нам розказують про успіхи, що вже починається зростання, що вже ми досягли дна, можливо, вони живуть не в нашій країні, я не знаю, наскільки вони взагалі обізнані з ситуацією, з життям людей.
Скажіть, будь ласка, от те, що сьогодні Верховна Рада не прийняла звіт Наталії Яресько по бюджету за 2014 рік, можете пояснити, що це означає от простому громадянину?
З точки зору права, правомочності уряду це нічого не змінює в відносинах парламенту з урядом. Це вимагає від уряду якісь показники, можливо, поправити, не вип'ячувати якісь втрати, провали, які відбулися в тому році, невиконання взагалі бюджетних установ, але юридично це не тягне жодних наслідків. От якщо б новий бюджет парламент не прийняв, то тоді це могло би стати обставинами для ініціювання відставки уряду. Я вам скажу, що дуже багато поганих рішень приймає парламент. І от ми чуємо вчора, позавчора деякі неприємні речі. Там хочуть науковцям не повертати невиплачені гроші, хочуть скоротити можливості праці педагогічних кадрів після виходу на пенсію і тому подібне. Звідки виникають такі, я б сказав, неконструктивні, неефективні рішення в країні? Виникають вони в уряді. Парламент не здатен швидко розібратися, висунути якісь, ну, в усякому разі, великим числом депутатів якісь інші варіації. Тому змичка сьогоднішнього парламенту уряду є абсолютною, вони один одному потрібні, і тому, ну, такі невдалі дії уряду, я скажу вам ще, що сьогодні опублікована інформація, що Україну визнано найгіршою в економічному відношенні країни світу, яка вже декілька років або нуль, або мінус в розвитку має. Але парламент, мабуть, це не хвилює.
Скажіть, ну а от те, що війна у нас, воно ж впливає на економічну ситуацію?
Да, безумовно. Воєнний конфлікт на сході країни розірвав економічні зв'язки, а ми знаємо, що регіон Сходу нам дає паливні ресурси, вугілля, електроенергію, частково машинобудівні вироби. Ми, навпаки, даємо інші, в тому числі газ, електроенергію, без яких вони не можуть існувати. Тому розрив цих зв'язків позначився на тому, що підприємства на нашій, не зайнятій ворогом території, сьогодні мають менше ресурсів, менше ринків для збуту. Хоча, я вам скажу, оці відсотки, ці проценти, про які ми сьогодні говорили, що на 18% впала ВВП країни за один квартал, що зарплата впала на 25%, що торгівля впала більше, ніж на 20%, роздрібна торгівля. Всі ці відсотки статистично отримані по території мирній, не зайнятій. Так що додати падіння виробництва в Донбасі, яке досягло там майже 50% падіння, ну не варто.
Пане Володимире,
І є що робити на нашій території для того, щоб підняти економіку.
і останнє запитання, якщо можна коротко, можете сказати, от протягом скількох років українцям варто затягти паски?
Ситуація дуже нагадує 92-93 роки, коли у нас падіння виробництва досягало 10%, потім 13%, потім 21% на рік. 3 роки було шалене падіння і неймовірна інфляція, яка обчислювалась тисячами процентів на рік. Не 40, не 50, не 60, як в цьому році, а тисячами процентів на рік. Ми тоді теж втратили російські ринки. Можливо, можемо порівняти ситуацію. Зараз втрачені російські ринки, тому що з ворогом не варто працювати і не можемо, на жаль, туди продавати продукцію з точки зору економічних вигод. Вони нам можуть не заплатити і так далі. Ми маємо розвалену банківську і грошову систему, валютний обіг розірваний, експорт і імпорт впав на 30-40%.
Ну, от
Тобто ситуація дуже нагадує ту, і якщо серйозно не взятися за справу, а не просто говорити, демагогією займатися, нічого, почекаємо, от вже дно ми досягли, то може затягнутися на декілька років. Це дуже серйозна причина.
дякую вам дуже. Такий дещо песимістичний у вас прогноз, хоча я насправді сподіваюся, що все ж таки почнуть щось робити, ну, але ми маємо розраховувати, що протягом 2 років, я так розумію, це точно нам варто затягнути паски. Це був Володимир Лановий, президент Центру ринкових реформ.